Отак її треба запустити.
Приїхав родич Фотишова, каже, давай загнемо трубу на димохода. Я не знаю, півтора міліметра чи що. Та я кажу, що нам ту трубу загнути? Давай. Що нам? Вальці є, все є, скільки ми тих труб відігнули. Ти бачите що? А це ми дотисли до, до упора відпружинює. Сталиста, нержавіюча сталь. Зараз будемо пробувати. Це якась не така не блискуча, але теж вона якась тверда, так?
Ні, це я.
Це м'яка. Побачимо зараз ця як піде. Не справилися наші вальці. Ще в чому проблема? Проблема в тому, що цей валок ми, е, е, валок ми замінили на товщий. Він був зразу йшов такий тоненький. Тоненький ми більше додавили, але все одно ми не додавили. Все, більш не може загнути. Тут скільки мало бути? сто двадцять чи скільки?
сто двадцять п'ять.
сто двадцять п'ять. сто двадцять п'ять, ну навколо цього пішло б. Із того чорного металу ми знаємо на димоходи. А зараз немає ще димохода тут. Проблем немає. То бачите, яка, яка цікава у нас вийшла історія. До речі, буде акумулятор для себе роблю вже. Нарешті, скільки років. Дружина мене хотіла виселити з хати, каже, май совість. А буде своєрідним, там буде змійовичок під е, тепловий насос. вісімнадцять труби, п'ятдесят метрів запхаємо міді. Дорого, звісно, буде. Що, пробуємо цю. Давайте будемо дивитися в прямому ефірі. Поки що йде, да? По обертові додаємо. Поки що легенько. Може, бачите, ще коротше йтиме. Це легше, легше йде, да? А товщина однакова?
Ні, трошки тільки. Та товща. Та півторачка, ця, мабуть, двойка.
Двойка.
Ну, у мене така сама ще є, але я вже не брав, бо там.
А, ця м'якша. Ей, назад дай, дай назад, має зловити. Зловило. Все, давай оберт.
О, зловив.
Оберт. О, ця піддається, да?
Да, ця гнеться.
Поки що. Поки що, але чи, чи, чи вдасться, давай оберт.
То її треба зробити углового. Ну, типа дев'яносто градусів.
Що зробити?
дев'яносто градусів.
Коліно?
Да.
То треба мене така коне лакаут є програма. Викройку друкуєш під будь-який діаметр. Під квадратні, під шестигранні, під п'ятигранні, під круглі. Викроєчку потім на принтері надрукував викройку. Бачите, як це піддається? Півоберта давай, Влад. Півоберта. А чи іде? Ну, то інша тема. Ще раз прокатай, поки не жмемо, поки прокатай.
Ну, що, не питання.
Бач, догинається.
Ні, ти не передушуй.
Що, даємо півоберта чи скільки?
Мене не не Мене нема.
Давай півоберта.
Майже куди?
Що вже пор?
А тут не упор.
А все, якраз, якраз хорошо.
Мене ще є. Ще є, якраз скорше. Теж ця дотиснеться.
Ну.
Та не, тебе, тебе, че, до упору давай. Все, у нас далі нема куди. Все, що можуть. А трошки не вистачає.
Ну, то то вже це, то то.
Це, це дотиснемо, а те? А те не вийшло.
Так, до, до Максима на вальці, бо є менше. Вроді, вроді тоньше.
Якби цей тончий валок треба на таке. Ні, із чорним металом ми догинаємо ми, проблем немає.
Та й ця догнулася.
Ну, не, не.
По-перше, вона товща, їй легше, мабуть, вже, ну.
Менш пружинить? Ні, то, то не за то, що товще.
Да.
Ні, ні, вже більш, більш нема куди, та, що ти. Ну, до упора. Тоже це. До душі це буде. Бачиш, вона загинається від пружин, бачиш, бачиш, пружині, бачиш, більш загнута. Ну, то таке. Ну, така історія. Пан Володимир, котел Березно вариться. Ну, немає коли зняти. Хлопці, щось Іван, знову не пішов на роботу, не хочуть хлопці ходити, каже, холодно. Холодно, то холодно. Е, а куди ж це мене робить? Боря, вже не пам'ятаю, куди десь було записано. п'ятдесятка і це п'ятдесятка. Зараз п'ятдесятки, в основному п'ятдесятка робимо. Сороківка замалі. Сороківка це так, бочка до, до тони. Ну, можна півтори, але трошки незручно, мало дров ходить. П'ятдесяточка. Саме такі ходові. Шістдесятка це ж так на дві тони бочка, на більше двох тонн. Морози у нас, морози. А. Якраз десь мережу дали, але у нас світло завжди було. Е, про підсвіточку фасада е, ми розкажемо потім. Деякі цікаві є моменти. Так, що у нас тут? Тримається десять градусів все. Трошки більше. І вдень те саме. Ну, так, вісім-десять тримається постійно, не пускає дванадцять, чотирнадцять. Така зима, як скрізь по Україні. А. Що тут більше це саме тисне? Та те саме. Те саме виймай його.
Ні, то просто тут в, в упор. Волокна згинаються.
Та все, ця, ця загньона.
Все.
Я цю вважаю, що це загньона.
Отаке. Так що майте на увазі. Нержавійка. Ну, нержавійка, нержавійця різниця є. Є дуже сталиста. Її вона, вона сверлитися не буде. Якщо сверлом її, її просверлити, не, не просверлиш таку нержавійку.
Що ти кажеш?
Її не просверлиш сверлом. Та все, дай йому спокій. Підтисне, зварить і все. Молото, молоточком достукає.
Давай там. Середнього шарика заженемо, проженемо, що треба вийме.
Так, змійчок двадцять п'яточка. Поставлю два собі таких малих е, послідовно. Отаке. Пишіть, ну, свою практику, що ви думаєте по нержавіючці.
Добре було.
По нержавіючці, що ви думаєте, хто з таким стикався.
А як виймається?
Все, всім до побачення.